На Волині закінчилася основна сесія національного мультипредметного тестування, яка тривала з п'ятого по двадцять третє червня. Про це розповіла завідувачка профільного відділу Алла Корнейко. Вчителька Світлана Дем'янчук розповідає, вдалося підготувати чотирьох випускників, які закінчили тестування на двісті балів. Серед них і учні Луцького ліцею номер дев'ять Денис Майко і Ася Котюн.
Написав смс-ку, що у мене двісті.
З початкової школи приймаю участь у олімпіадах, я вже математику знав досить на високому рівні, предмет на вибір – фізика. Саме третій предмет забирав найменше часу через те, що його в принципі не лишалося.
Вчителька і так нас готувала дуже сильно і давала нам тести на освіта точка ю а. Ми пройшли всі теми за весь рік. Підготовки з математики мені було досить. Я дуже хотіла, щоб мені випав параметр, який потрібно розв'язати за допомогою теореми Вієта, і він мені випав. От. Мені просто дуже повезло.
Успішність своїх учнів вчителька Світлана Дем'янчук коментує так.
Дуже багато дітей мають результат тридцять один, тридцять, двадцять дев'ять балів із тридцяти двох. Тобто я вважаю це теж хорошим результатом. Як правило, допускаються досить такі механічні помилки, десь в обчисленні, десь неправильну відповідь вбили. Готувалися ще починаючи з десятого класу.
Цього року кількість учасників національного мультипредметного тесту в області зросла майже удвічі, а це понад десять тисяч. Через повітряні тривоги учасникам на Волині доводилося упродовж однієї сесії двічі переривати тестування, говорить Алла Корнейко.
Зареєстрована така величезна кількість, що потягнуло за собою формування нових пунктів тестування, підбір нових працівників. Під час тестувань у нас було чотири рази, чотири сесії, які переривалися повітряною тривогою.
У рамках проходження ен ем те двадцять двадцять три учасники виконували завдання із української мови і математики, а також одного предмету на вибір – історія України, іноземна мова, біологія, фізика та хімія, додала завідувачка відділу Алла Корнейко. Труднощів, каже, додавали хакерські атаки. Також більше десяти учасників завчасно закінчили тестування через неправильне використання програми.
У нас лідируючий предмет – це історія України. Були дні, коли програма працювала важко. Наші учасники могли, отримавши оці бали свої, прийти додому, перевести по таблиці переведення балів з тестових у шкалу сто двісті, вже знати свій результат.
Зі слів Алли Корнейко, офіційні результати мультипредметного тестування з'являться у персональних кабінетах учасників до двадцять восьмого червня. Говорить, з одинадцятого по двадцять четверте липня відбудеться додаткова сесія для тих, хто не зміг пройти основну із поважних причин. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.